Журналісти телебачення КАПРІ продовжують знайомити глядачів з деклараціями очільників громад Донеччини та їх заступників. Ми вже розповідали, які статки за дві тисячі двадцять другий рік показали керівники Покровської, Мирноградської та Добропільської громад. Сьогодні розглянемо декларацію начальника Новогродівської М В А Олександра Шевченка. Родина Олександра Миколайовича складається з дружини Оксани та сина Даниїла. Згідно з декларацією, з дві тисячі другого року Олександр Шевченко володіє житловим будинком у Новогродівці площею дев'яносто шість квадратних метрів, а його дружина у Новогродівці має квартиру площею майже тридцять шість квадратних метрів. Також у власності Олександра Шевченка є земельна ділянка площею вісімсот двадцять вісім квадратів. З дві тисячі восьмого року начальник Новогродівської М В А володіє автівкою «Шевроле Епіка». Що стосується фінансів, то за дві тисячі двадцять другий рік Олександр Шевченко отримав п'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот сорок вісім гривень зарплатні, тобто майже сорок дев'ять тисяч гривень на місяць. Дружина отримала двадцять тисяч сімсот гривень зарплатні від шахти один три Новогродівка, сто п'ятдесят п'ять гривень від Приватбанку та десять тисяч гривень допомоги на проживання В П О. Також Олександр Шевченко у спільній власності з дружиною має двадцять шість тисяч доларів готівкою. Далі поговоримо про декларацію заступника начальника М В А Олега Жужмана. Серед членів родини він вказав мати та дружину. За дві тисячі двадцять другий рік Олег Васильович задекларував дві земельні ділянки. Одна площею шістсот квадратних метрів у селі Гришине, інша площею двадцять тисяч квадратних метрів, яку він придбав у дві тисячі двадцятому році в селі Калинівка Удачненської громади. Ділянкою такою ж площею також в селі Калинівка володіє і його дружина. У матері Олега Жужмана Ольги Трохимівни є дві квартири у Покровську. Одна придбана у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, інша у дві тисячі чотирнадцятому. А дружина володіє частиною квартири разом з сестрою та батьками. Олег Жужман володіє автівкою Toyota Camry дві тисячі сьомого року випуску, а його дружина їздить на Chevrolet Aveo дві тисячі четвертого року випуску. На посаді заступника міського голови у дві тисячі двадцять другому році Олег Жужман заробив чотириста дев'яносто шість тисяч двісті вісімдесят три гривні, тобто трохи більше сорока трьох тисяч гривень на місяць. Його дружина, яка працює на агрофірмі «Калинівська», отримала за дві тисячі двадцять другий рік двісті шістдесят одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень зарплатні. Також від цієї агрофірми пані Юлія отримала дев'яносто одну тисячу шістсот гривень зворотньої фінансової допомоги. І майже шістнадцять з половиною тисяч гривень подружжя отримало від агрофірми за надання в оренду майна. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках Олег Жужман не задекларував. З кінця вересня дві тисячі двадцять третього Року на посаді заступниці начальника Новогродівської М В А працює і Ольга Сидорова, яка раніше обіймала посаду начальника відділу з організаційних і представницьких питань. Тож давайте розглянемо і її декларацію. Родина пані Ольги складається з чоловіка Євгена та сина Ельдара. У декларації Ольги Олександрівна вказала, що з дві тисячі восьмого року має право проживання у квартирі громадянки України Тетяни Сарасеко в Новогродівці. Чоловік Ольги Сидорової має у власності будинок у Новогродівці площею майже шістдесят два квадратних метри, а також земельну ділянку площею вісімсот двадцять два квадратних метри. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Євген Сидоров також володіє автівкою Mazda три дві тисячі дев'ятого року випуску. На посаді начальниці відділу з організаційних і представницьких питань у дві тисячі двадцять другому році Ольга Сидорова отримала двісті дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Ще одну тисячу сімсот вісім гривень вона отримала, працюючи на шахті Котляревська. Тобто зарплатня на місяць склала майже вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Також жінка отримала сорок тисяч гривень допомоги для В П О. Чоловік Ольги Сидорової інформації щодо своєї зарплатні, яку він отримує на шахті один три Новогродівка, не надав.